Пропаганда, дезінформація, маніпуляції, фейкові новини давно стали частиною історії людства, а в деяких країнах підмінили національну ідею. Таким способом виправдовують війни та розпалюють ворожнечу. Якщо ви думаєте, що вас не піддають маніпуляціям та дезінформації, то я можу розвіяти це переконання.
Наша команда редакторів готова боротися за правду. Ви дивитесь нове соціально-пізнавальне шоу «Давайте перевіримо». Цей випуск ми присвячуємо маніпуляціям та меседжам, які використовують вороги для досягнення своєї мети. Та разом з нашими глядачами, звичайними пересічними українцями, яких ми запросили до студії PTRK, відрізнятимемо, де правда, а де маніпуляції та фейки.
Кононенко Леонід Анатолійович, 3.11.57 року. Працюю охоронцем.
Мене звати Копел Тетяна, мені 37 років. Я проживаю в місті Павлоград за професією вчитель.
Мене звати Валерія В'язова, мені 20 років і я працюю культорганізатором.
Мене звати Євгеній, мені 25 років, я хореограф.
Мене звати Микола Моргунов, мені 34 роки, я живу в Павлограді і я фізична особа-підприємець.
Мене звуть Наталя, мені 34 роки, я психолог.
Цього тижня я згенерував для вас 5 повідомлень. Більшість з них містить маніпуляції та меседжі, які використовуються для впливу на ваші думки, переконання та поведінку. Ваше завдання – викрити ці маніпуляції або, навпаки, впевнитись в достовірності новини. Цього тижня мережею ширилось наступне повідомлення. У Сполучених Штатах Америки створять аналог НАТО та відправлять війська в Україну. Чи правда це?
Це фейк. Поки в НАТО ми не вступимо і не будемо дружити з НАТО, ніхто нам, навіть миротворців нам не відправлять.
Це маніпуляція. Чому? Ну, якщо говорити про ситуацію в Україні, яка зараз відбувається, то офіційним месенджером, який був, то це те, що ми планували війти НАТО. Ну, давайте не будемо говорити, що ми входимо в НАТО. Зараз прийде допомога у вигляді іноземних військ, які просто війдуть. Ну, я думаю, що це маніпуляція.
Ой, <laughs> мені здається, це маніпуляція. Більш не для нас, а більш для тих, хто боїться, що НАТО буде на території України.
Маніпуляція. Чому це маніпуляція? На мою думку, бо за міжнародними законами армія певної країни може ввести армію для допомоги іншої країни тільки за запитом до цієї країни, або якщо та країна, яка потребує допомоги, подасть запит на допомогу.
Я вважаю, що це маніпуляція, тому що ніхто не заважає певним країнам створювати якісь альянси на взаєморозумінні якомусь. Але це зовсім не означає, якщо навіть вони щось там створюють, це зовсім не означає, що це створюється для того, щоб вводити ці війська в Україну.
Я думаю, що це маніпуляція.
Ярослав, що думають з приводу цього повідомлення ваші підписники у телеграм-каналі?
Підписники телеграм-каналу PTRK проголосували так. 88% вважають це повідомлення маніпуляцією, а 12% проголосували, що це правда. А це маніпуляція. У матеріалі аналітики лише розмірковують про один із можливих сценаріїв запровадження безпекових заходів в Україні після закінчення війни. Автори публікації наголошують, що дебати про нове бачення безпеки в регіоні та післявоєнні заходи щодо стримування Росії мають розпочатися зараз, щоб можна обговорити та розробити концепції до початку переговорів між Україною та Росією. Тобто про жоден заклик вести на територію України війська західних країн для закінчення війни не йдеться.
Чи повірите ви в наступне повідомлення? Санкції проти Росії підірвали довіру до долара США у світі. Що на це скажуть ваші глядачі?
Маніпуляція, да. Що Росія не хоче їх закупляти в них, і то їхні проблеми.
Це маніпуляція. Я правильно кажу? <laughs> Чи хто його знає, да? Та сторона, яка зараз маніпулює, скажімо, такими фейковими новинами, тим паче я бачу тут посилання, <laughs> не дуже якби коректне.
Ну, як можна підірвати долар? Ну, мені... Я навіть не знаю, як пояснити, що це маніпуляція. Ну, мені просто здається, що маніпуляція. Коли читаєш такі новини, одразу такий, що? Ні.
Мені здається, це маніпуляція. Абсурдно якось звучить. Ну, долар США весь час був найстабільнішою міжнародною валютою.
Я вважаю, що це також маніпуляція, тому що будь-які країни, я вважаю, що вони в першу чергу користуються вигодою, скажімо так, ну, доцільністю використання тієї чи іншої валюти. Якщо якісь країни одна з одною домовляються про використання якихось певних фінансових інструментів, то це їх справа.
Маніпуляція, тому що ну, взагалі долар, мабуть, найстійкіша така валюта в світі.
Які результати опитування, Ярославе?
Тож 86% вважають це повідомлення маніпуляцією, а 14% проголосувало, що це правда. А це також маніпуляція.
Так, у тексті оригіналу йдеться, що нову резервну валюту шукають Китай, Росія, Бразилія, Індія, Індонезія, Аргентина і Південна Африка, а не весь світ. Стаття також розповідає, що санкції спричинили паніку лише серед російської фінансової спільноти, тобто серед країн, які мають обґрунтовані побоювання потрапити під санкції. Крім того, автор статті Washington Times використовує фразу «фінансовий імперіалізм Америки» у лапках. Поширюючи цю маніпуляцію, пропагандисти намагаються дискредитувати Сполучені Штати Америки й усталити думку, що санкції проти Росії мають бути скасовані.
Третє повідомлення для наших глядачів. У країнах Європейського Союзу немає свободи слова.
Це фейк. Маніпуляція. Є свобода слова спокійно.
Це маніпуляція. У Євросоюзі є свобода слова.
Як не може бути свободи слова в Європі, коли там створюють і мітинги, і різні акції на підтримку України і українців? Так що це маніпуляція?
Не дають можливості почути альтернативну думку чи маніпулятивну пропаганду. Ну тут якби все треба називати своїми іменами, це маніпуляція.
Це повідомлення викликає таку собі посмішку, тому що говорити брехню – це не є свобода слова. І якщо в Європі забороняють пропагандистські канали російські, тому заборона цієї брехні, заборона цієї пропаганди не є посяганням на свободу слова.
Що стосується російських ЗМІ, які вони кажуть, то вони більш такі заполітизовані і мають у більшості свої повідомлення, які не відповідають дійсності, на жаль. Тому я думаю, що це знов-таки маніпуляції.
Як бачимо, 87% людей відповіли, що це маніпуляція, а ось 13% вважають цю новину правдою. Насправді це меседж, що в країнах ЄС, як у США, немає свободи слова, і він не новий. Російський агітпроп просуває його час від часу, щоб усталити думку, що тамтешнім медіа вірити не варто, оскільки всі вони нібито маріонеткові та просувають єдину позицію урядів країн. У таких меседжах агітпроп застосовує тактику віддзеркалення. Насправді відсутність свободи слова є якраз в Росії, де більшість медіа поширюють позицію уряду країни і є пропагандистськими.
ООН випустила звіт про дискримінацію Української православної церкви Московського патріархата. Чи правда це? Чекаю на ваші коментарі.
Це маніпуляція, нема дискримінації. Хоч більшинство переходять українці в українську церкву. Не хочуть так, як війну Росія напала на Україну, російські церкви вони проклинають, що вони піддержують Росію.
Ну, це маніпуляція. Знову таки маніпуляція, маніпулюють тим, що зараз є на слуху. Знову ж таки, це зараз, да, церква, це намагається зневірити християн, провернути їх проти себе.
По-перше, я не розбираюся в цій темі, я не знаю, про що йде мова, але мені здається, що це Нехай буде маніпуляція. Хоча можна прочитати, що тут написано внизу. Ні, це маніпуляція.
Я не буду називати це дискримінацією, а це я називаю звільнення від впливу наших сусідів, які впливають на довірливих віруючих громадян.
Якби московський патріархат були б вірянами, то, можливо, це і була б дискримінація. Але ми неодноразово, ну, я особисто неодноразово бачив новини про те, що у церквах Московського патріархату моляться, наприклад, за патріарха Кирила російського, який є особистим другом Путіна і підтримує війну проти України. І якщо в цих місцях в даних умовах прославляються якісь російські державні діячі, то це не може бути вірою, це не може бути церквою, тому це не є дискримінацією. Це просто, скажімо так, придушення російських агентів впливу на українське суспільство.
Я думаю, це знов-таки маніпуляція, щоб повисити тиск серед населення.
Як на цю новину відреагували ваші підписники у телеграм-каналі?
80% людей вважають це повідомлення маніпуляцією, а 20% – правдою. Це маніпуляція. У звіті йдеться про ситуацію з дотриманням прав людини в Україні та на окупованих Росією територіях. Під час розслідування комісія ООН зафіксувала численні воєнні злочини, скоєні армією країни-терориста. Також у звіті ООН виокремили конкретні воєнні злочини, до яких належать напади на цивільних і обстріл об'єктів енергетичної інфраструктури, умисні вбивства, незаконне позбавлення волі, тортури, зґвалтування та інші види сексуального насильства. Крім того, у звіті йшлося про незаконне переміщення та депортацію дітей. Утім, у ньому справді розглядали питання щодо свободи віросповідання. З 38 сторінок звіту темі свободи релігії в Україні виділили кілька абзаців, менше однієї сторінки. Саме тому теза про те, що вся доповідь присвячена дискримінації Української православної церкви Московського патріархату, маніпулятивна.
Останнє повідомлення звучить так. Українська влада закриє доступ до мощей святих.
Надійшов лист від керівництва заповідника Києво-Печерська лавра, тобто музею, на адресу самого монастиря Києво-Печерська лавра з повідомленням про те, що з завтрашнього дня, тобто з самого ранку, доступ до печер і ближніх, і дальніх, доступ для вклоніння мощам києво-печерських угодників музеєм буде припинений, обмежений у зв'язку з тим, що було створено Міністерством культури і інформаційної політики певну комісію, мета якої, як зазначено у листі, визначити наявність збереження і збереженість Музейних експонатів, як вони називають мощі, в цих храмах не зможе відбуватися ані богослужіння, ані молебні, ані інші духовні відправи, які вже багато десятиліть щодня звершувалися. І ми всі благаємо Бога і благаємо.
Благайте, да. Звісно, маніпуляція. Ну, що церква може сказати правдивого? Аж нічого? Тим більше, якщо московського патріархату.
Я думаю, що це фейк. Це спеціально создається російськими органами. Ніхто закривати не буде.
Ну, це маніпуляція. Ну, тут навіть якщо його уважно слухаючи, він не говорить конкретно, там, закривається на те, щоб да, комісія, вона повинна там оглянути, зберегти і переписати. А він говорить про що? Що не можна буде поклонитися, не можна підійти. Тобто те, що люди зразу паніка. Ага, я ж що, я не схожу, не поклонюся сьогодні там мощам якимось.
Ну, чесно кажучи, я не вірю цьому чоловіку. З тим, що я дивилася у новинах, і коли там була збірка з російських новин, що в них там істерика була, що про мощі святих, це, можливо, правда. Але цьому чоловіку, який ти показала, я не вірю, що він так щиро переживає за те, що закрили, і він так хоче працювати.
Якщо людина по-справжньому вірить, вона добре знає, що молитись можна навіть в полі, навіть вдома, де завгодно, Бог її почує. І для цього не потрібно не обов'язково використовувати певні символи, як ото мощі чи щось таке. Тому це просто маніпуляція почуттями віруючих в угоду, так би мовити, церкви також того самого Московського патріархату.
Я думаю, що це все ж таки маніпуляція, що вони не назавжди ж його закривають, а ну, воно все одно відкриється, але коли комісія зробить свої певні висновки.
85% людей вважають це повідомлення маніпуляцією, а 15% проголосували, що це правда. Чи дійсно українська влада закриє доступ до мощі святих? З цим питанням ми вирішили звернутися до нашого експерта.
Представники Української православної церкви, афілійованої з Російською православною церквою, дійсно оприлюднили заяву про те, що українська влада обмежила доступ до так званих мощів святих, які зберігаються в печерах Києво-Печерської лаври. Однак вони в цій заяві маніпулюють, що відбулося насправді. 29 березня закінчився строк договору оренди з Українською православною церквою, афілійованою з РПЦ. Відповідно, священнослужителі цієї релігійної організації мали залишити Києво-Печерську лавру. Після цього Міністерством культури було ініційовано процес перевірки наявності та умов зберігання культурних цінностей, зокрема так званих мощів, які зберігаються в печерах Києво-Печерської лаври. Однак не йдеться про обмеження доступу назавжди, як це випливає з заяви Української православної церкви Московського патріархату. В міністерстві вже повідомили, що перевірка триватиме до 15 травня, і після того буде знову відновлено доступ для всіх бажаючих відвідати ці святині вірянами. Заяву священнослужителів радо підхопили російські пропагандисти, які вже раніше поширювали фейки про те, буцімто представники СБУ грають в настільний футбол мощами святих. Це насправді не відповідає дійсності. Ну і відповідно заяву про обмеження доступу до мощі вони теж поширили, причому зі ще більшим маніпулятивним накалом.
Як бачимо, інформація може бути не такою простою, як здається на перший погляд. Довіряти можна не усьому, що бачиш чи чуєш.
Маніпуляція в медіа – це техніка цілеспрямованого викривлення інформації заради формування певного погляду, ставлення до тієї або іншої проблеми, особи, явища. Як бачимо, повідомлення, які сьогодні ми розглянули з нашими глядачами, були спрямовані на те, щоб підірвати довіру до Заходу, долару США, церкві Московського патріархату. Тобто це були викривлені новини, які вигідні саме для країни-терориста. І вони активно ширяться в нашому інформаційному просторі. Одним із головних ефектів маніпуляції в ЗМІ є формування образів та стереотипів. Тож не забувайте, навіть маленька маніпуляція у ЗМІ може мати значний вплив на сприйняття інформації аудиторією. Тому важливо бути критичним до того, що ми читаємо та дивимося. Пам'ятайте, ми вже перемагаємо на полі бою і переможемо на інформаційному фронті.